Доброго дня, мої маленькі друзі! На дворі у нас уже яскраве тепленьке літечко. Вгорі світить сонечко. І основним атрибутом і аксесуаром, який потрібно одягати влітку, це є панамка. Щоб не отримати сонячний удар і щоб голівка у нас не боліла, потрібно одягати панамки, кашкетики або інші аксесуари, які у вас є. Сьогодні я пропоную вам разом із зі мною створити ось таку чудову, незвичайну панамочку, яку потім ми можемо одягати і ось так ходити. Якщо ви готові, тоді я вас запрошую до нашої роботи. Щоб створити ось такі капелюшки, для роботи нам необхідне білий папір, клей, ножиці, серветка та будь-яка прикраса, яка вам подобається для вашого капелюшка. Також обов'язково мати при собі гарний настрій. Отож, аркуш паперу згинаємо за зразком, щоб кутики і сторони були рівні. Ось так має вийти у вас. Зайве відрізаємо ножицями. У вас має вийти квадрат, так як це вийшло у мене. Потім будьте уважні, нам потрібно знову по діагоналі скласти наш листочок один раз, потім другий раз. У нас виходять маленькі трикутнички. Третій раз. Дивимося, щоб всі сторони були рівненькі. Ось так має у вас вийти. Потім беремо ножнички, знизу до верху, до середини листочка ми робимо надрізи. Надрізаємо. Раз надрізали, розкладаємо. На кожній лінії згину ми робимо надрізи до половини листочка. І знову надрізаємо. І з іншої сторони.
Ось так у вас має вийти. Потім ставимо. І оці кутики ми піднімаємо догори, як промінчики ніби. Робимо так по кругу зі всіма частинками. Ось так у вас має вийти. Відкладаємо в сторону. Потім з цієї частинки, яка в нас залишилася, ми її складаємо навпіл, і нам потрібно отримати круг. Як ми робимо? Правильно, обрізаємо усі гострі кутики по колу і отримуємо два круги. Ось, один відкладаємо в сторону, а інший використовуємо для нашого капелюшка. Нам потрібно його змастити клеєм по всій поверхні. Та приклеїти до наших промінчиків. Промінчики мають знаходитися знизу. Ось так. Ось такий капелюшок має вийти. Потім ми можемо його прикрашати. Прикрашаєте, чим вам подобається. Я взяла квіточку і просто її ось так прикладаю. У мене вийшов такий чудовий капелюшок. Парад капелюшків. Бажаю вам успіху!
Що?